Заради того, аби жителі Сумської області мали змогу отримати безоплатну медичну допомогу, Національна служба здоров'я України з державного бюджету оплатила медзакладам Сумщини 3,5 мільярди гривень. Слід зауважити, що саме НСЗУ є тією службою, яка закуповує медичні послуги для українців.
Національна служба здоров'я України закуповує медичні послуги для пацієнтів і на користь пацієнтів. Ми укладаємо договори. До прикладу, у Сумській області <clears throat> в цьому році ми уклали договори як з комунальними, так і з приватними надавачами медичних послуг на майже 4 мільярда бюджетних коштів, 4,5 мільярда бюджетних коштів і вже 3,5 мільярда бюджетних коштів в цьому році ми оплатили закладам Сумщини відповідно за надані медичні послуги. Також хочу зазначити, що в минулому році, коли були найскладніші часи, коли ми бачили, що фактично багато сіл і міст вашого регіону знаходилися в окупації, ми не зупиняли відповідно фінансування закладів, тому що ми розуміли, що це <clears throat> підтримка наших людей, надання медичної допомоги нашим людям. І ми стабілізували окремі платежі для того, щоб відповідно всі заклади мали можливість отримувати достатньо фінансового ресурсу за ті медичні послуги, які вони будуть надавати людям, які залишилися і потребують таких медичних послуг.
Пані Наталія зазначила, що для неї, як для голови Національної служби здоров'я України, дуже важливо, аби ці гроші працювали на людей і безкоштовна медична допомога надавалася регулярно, незважаючи на певні проблеми.
Спочатку ковід, як казала пані Олена, потім війна, і ми не зосереджуємо увагу на найголовнішому. А найголовніше – це те, що кожна людина в Україні має знати про те, що держава має певні гарантовані пакети медичних послуг, закуповує для них, і всі ці послуги мають надаватися безоплатно. Всі ці послуги мають надаватися в повному обсязі відповідно до договору. У нас є достатньо багато яскравих прикладів по Україні, коли кошти знаходяться в великих обсягах на рахунках закладів, одночасно з цим пацієнти купляють те, що найбільш, ну, купляють елементарні речі, або їм і досі розповідають, що КТ-дослідження або рентген-дослідження при наявності електронного направлення сімейного лікаря можна здійснити виключно платно, тому що за це не сплачує держава. Чи якісь інші такі речі, які стосуються чи те, що держава не покриває пологи, хоча ми сплачуємо 15 тисяч за пологи і це покривається в повному обсязі, чи те, що держава не сплачує в повній мірі, не вистачає фінансування для Покриття послуг лікування інсульту. Хоча у нас є і приватні заклади, які заходять на такий же ж самий тариф, і в повній мірі їм вистачає фінансових ресурсів, а це з тромболітиком більше 60 тисяч гривень за лікування такого випадку, і щоб пацієнт отримав все безоплатно.
Торкнулася чиновниця і теми хронічних хворих. Вона зауважила, що в зв'язку з війною та стресом, викликаним рядом подій з цим пов'язаних, у українців частіше спостерігаються хронічні захворювання.
І всі ми знаємо, як війна відображається на нашому стані, психологічному, фізичному. У нас зростають інсульти, у нас зростають інші хронічні захворювання, як це діабет. А в нас, відповідно, ми це спостерігаємо, і зрозуміло, що держава має дбати за таких пацієнтів, тому що від того, наскільки вони вчасно і в повному обсязі вживають певні лікарські засоби, буде залежати, як вони зберігають якість свого життя і загалом чи і не доводять до важких станів, як, наприклад, в рамках серцево-судинних захворювань це інсульт, інфаркт. Чи, відповідно, в рамках діабету це вже до якихось конкретних гангрен і хірургічних втручань.
Держава потурбувалася про те, аби пацієнти з подібними захворюваннями мали змогу вчасно і якісно лікуватися завдяки урядовій програмі «Доступні ліки», яка забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів з бюджетних коштів. Вона поширюється на лікування захворювань, які добре лікуються амбулаторно, проте часто призводять до інвалідності і смерті пацієнтів.
І, на жаль, не всі люди ще знають про цю програму. Держава лише цього року закупляє на 4 мільярда бюджетних коштів лікарських засобів для них, для людей, які потребують це. Наразі в нас фактично програма «Доступні ліки», вона має більше 600 найменувань лікарських засобів. За такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, діабет першого, другого типу, це також, відповідно, ХОЗЛи, це також розлади психіки, це також хвороба Паркінсона, астма. Ми в цьому році, на початку року, додали імуносупресивні препарати. Це препарати, які потрібні людям, яким пересаджують органи. Ми також додали сюди препарати, які знеболювальні для людей, які мають хронічний біль і є паліативними пацієнтами.
Крім цього, днями запрацювала програма реімбурсації тест-смужок, яких потребують діабетики. За даними Наталії Гусак, пацієнт з діабетом щомісяця повинен витрачати на тест-смужки близько 1 тисячі гривень для того, аби контролювати вміст цукру в крові.
Наразі така людина може за електронним направленням від, відповідно, спочатку ендокринолога, потім сімейного лікаря отримати ці тест-смужки в аптеці безоплатно або з певною доплатою, з частковою, залежно від того, яку тест-смужку вона обирає. Програма «Доступні ліки» насправді Вона для нас є такою, яка наразі в пріоритеті, тому що ми розуміємо, що ми її розвиваємо, ми розуміємо, що вона суттєво може вплинути на стан загалом захворюваності, контрольованості певних хронічних захворюваностей, відповідно, в цей важкий час. Але одночасно з цим ми бачимо, що в нас і досі є певні населені пункти і в вашому регіоні, де ми бачимо суттєву недоступність, так, до цієї програми, тому що людині потрібно їхати за багато кілометрів, а це іноді десятки кілометрів до аптеки, яка є учасником програми, для того, щоб отримати безоплатно лікарські засоби.
До слова, до оновленого реєстру доступних ліків увійшли 411 лікарських засобів, 72 препарати інсуліну, 9 комбінованих лікарських засобів та 23 медвироби.